Привіт, друзі! Щиро рада вас бачити в себе на каналі. І сьогодні я хочу познайомити вас, можливо, хтось із вас уже знайомий, але більш детальніше і більш обширніше з найпотужнішою, одною з найпотужніших і одною найлегшою практикою – це практика вдячності. Ця практика дійсно має змогу і силу змінити ваше життя і вас, ваш внутрішній стан зсередини. Тому перемикаємо камеру і починаємо практикувати. Практика вдячності – це свідоме переключення уваги з нестачі на наповненість. Це міст між вашим теперішнім станом і бажаною вашою реальністю, новою реальністю. Через вдячність ви підключаєтесь до потоку прийняття і починаєте жити в енергії, у якій вже є те, що ви хочете. Тобто у мене вже це є, а не мені не вистачає, мені би хотілося. Тобто в мене вже це є. Перше, мозок у стані вдячності перестає шукати загрози, друге, серце відкривається, і третє, вібрації піднімаються до рівня любові та реалізації. Це найголовніше, що дає дана практика. Дуже часто мене запитують, навіщо взагалі її робити. Ну, що вона дає, да? Звичайно, знову ж таки, я ще раз проговорю, що це підвищення вібрацій, вдячність – це вібрація частотою понад 540 Гц. Страх 100, злість 150. Порівняйте. Це 540. Тобто це висока вібрація, яка допомагає нам притягнути бажане. Відповідно, коли ми дякуємо, ніби вже все здійснилося, ви створюєте в полі образ, це вже є, да? І він починає реально притягуватись. Тобто мозок починає думати про те, що ну, я вже дякую за те, що я маю. І як ніби енергетично ми притягуємо в своє життя усвідомлення, що цей досвід ми вже отримали. Тобто це для нас нормально і немає ніяких блоків, немає ніяких блокад, і ми спокійно це притягуємо в своє життя. Все взагалі. Все дуже просто.
Також практика вдячності, вона має глибинний сенс зцілення тіла і психіки. Навіть так, практика вдячності знижує кортизол, стабілізує нервову систему і активує гормони радості. Як виявляється, це доказано навіть на рівні науки. Також практика вдячності розширює нашу свідомість. Ми починаємо бачити не проблеми, а ресурси, підтримку і відповіді на певні наші запитання. Для кого взагалі ця практика? Да? Кому підійде дана практика? Людям, які в пошуку себе, хто дуже часто в тривозі чи стресі, тим, хто хоче реалізувати свої мрії та гармонізувати енергію бажань. Практикам, які працюють з тілом, енергією та жіночими станами і родом, дуже класно допомагає. І кожному, хто хоче відчути себе живим, присутнім і наповненим. Дивіться, як правильно писати практику вдячності, я розповім. Це новий глибший рівень. Я, можливо, раніше вже ділилася цією практикою, але зараз я поділюся новим, більш глибшим рівнем пропрацювання цієї практики. І повірте, якщо ви будете прописувати дану практику по цій методиці, вона набагато швидше реалізовується і набагато якісніше. Ви це будете відчувати з кожним днем все більше і більше. Основні правила – це, звичайно, потрібно писати від серця, а не для певної там галочки, да? Бо мені треба, бо я чекаю, що щось там станеться. Ні, ми пишемо від серця, тому що тільки від серця ми маємо доступ до вищих вібрацій. Так? Відчуваємо, за що насправді ми вдячні, тому що якщо це буде обман, то практика не спрацює. Ми формулюємо в теперішньому часі, неначе це вже сталося, так? Вже воно є. Це відкриває наш простір, простір можливостей, коли в нас ще, наприклад, нічого немає, да? Але ми б це дуже сильно хотіли. І ми прописуємо, що у нас це вже є. До 10 пунктів щодня достатньо, не потрібно їх писати багато. Краще щиро якісно, ніж багато і всякого різного незрозумілого. Також можна поєднувати з нейрографікою, малюючи лінії вдячності, а потім шукаючи ці ресурси. Я вам це покажу на прикладі сьогодні. Отож, перше, що я хочу показати, це мій щоденник вдячності. Тобто я його прописую, як тільки в мене є час, я його веду. Однозначно я веду, мені це подобається, я в захопленні, я надихаюся цим. Да? Тобто в мене тут на максимум все заповнено.
Обожнюю. Обожнюю цю практику, вона просто неймовірна. Тому раджу теж завести красивий, гарний блокнот, але зараз писатиму, щоб було видно на листочку, да? І нейропрактику теж покажу. В мене такий от гарний Louis Vuitton блокнот вдячності. Ми його навіть підписала, да? Підписала чи ні? Цікаво. Да, моя вдячність підписала. Так, окей. Дивіться, що нам треба. Нам треба сьогодні. Значить, що нам треба прописувати? Давайте я вам трішечки розкажу. Наступне, що вам потрібно знати, це глибинний спектр цієї практики. Три рівні вдячності. Шлях до втілення, зцілення і розширення. Така багаторівнева структура вдячності відкриває глибину усвідомлення і розширює енергетичне поле, формуючи потужний магніт для того, щоб втілювалося наше бажане. І, значить, я буду розказувати по кожному рівні, так? Значить, перший рівень вдячності – це вдячність за те, що вже є. За все те, що вже ви маєте на теперішній час. Який сенс? Активує усвідомлення достатку і знімає фокус уваги з браку, да, коли чогось не вистачає. Дозволяє вийти із стану «мені не вистачає», повторюся ще раз, і закріплення позитивного стану, підвищення вібрацій, що типу я вже є, я вже маю, в мене все в достатку. Давайте я буду прописувати приклади, щоб ви собі зрозуміли, як це правильно робиться. Отож, перший рівень. Перший рівень. На першому рівні я дякую, наприклад, за свій дім. Пишу: я дякую за свій дім. Тепло, затишок. Є. Так. Далі я пишу: я дякую за тіло. Я дякую за тіло, за душу і свідомість.
Можна ще підсвідомість писати. Що я вже маю? Давайте я дякую. Я дякую за друзів, які поруч. За друзів, які поруч, так? Значить, дивіться, цей рівень – це про основу стабільності. Перший рівень – це рівень основа стабільності і центрування гармонії з теперішнім. Ви можете тут прописати 10 різних варіантів. Я дякую за те, що в мене розкрився дар. Я дякую за те, що я поїхала в таку там подорож. Я дякую, що я змогла оплатити іпотеку, закрити там. Да? Я дякую, що в мене є гроші. Я дякую, що в мене є бажання жити. Я дякую те, що є зараз. Я дякую за те, що в мене є такі-такі-то подарунки. Я дякую за те, що в мене є робота. Я дякую за те, що у мене є кохана людина. Я дякую за те, за весь негатив, який є в моєму житті, він дозволяє мені рости. Тобто навіть так я прописувала собі. Да? Другий рівень. Другий рівень. Про що нам говорить другий рівень? Сенс. Вдячність за те, що отримали інші, ті, хто поруч біля вас. В цьому рівні ми розкриваємо сенс радіти за інших без заздрості. Відкриваємо потік через колективну вдячність, да, масштаб вдячності, і пропрацьовуємо свою щедрість. Чому я так часто кажу про щедрість? Бо це є один із основних кодів нової реальності. Тому, якщо взяти до прикладу, я пишу: я дякую, що моя подруга знайшла кохання. Я не заздрю, я прописала вдячність за те, що в моєї подруги все склалося. Пишу, я дякую, що мій колега отримав підвищення. Давайте фінансове підвищення. Фінансове підвищення. Це означає, що і я можу.
Порадувалася за друга і ще й сказала, що я так само можу. Якщо в нього вдалося, значить і в мене вдасться. Прекрасно, я вважаю. Третє, для другого рівня. Що я можу тут ще прописати? Я дякую, що мій клієнт зцілився. Ну, це вже так. І роз'яснюю, що це збагачує і моє енергополе. Є? Це був другий рівень. Третій рівень. Про що йдеться в третьому рівні? І так, третій рівень нам розказує про вдячність за те, чого в тебе ще нема, але ти вже дякуєш, як за наявне, що воно вже є. Відповідно, що я тут можу прописати? Давайте, сенс цього рівня це, напевно, один із найпотужніших рівень, да, це активація майбутнього, вже як існуючого. Тобто спочатку ми затвердили, що ми вдячні за те, що ми маємо, далі ми віддали дань всім тим, що навколо, проявили щедрість, і третій уже ніби просимо собі те, чого хочемо ми. Відповідно, що це нам дає? Формування певного магніту, енергії магніту для реалізації. Відкриваємо портал довіри, віри і прийняття. Це розширення поля можливостей. Да? Відповідно, якщо в мене ці вже два етапи пройдені, да, два рівня, і я на третій рівень прописую, я дякую за свій майбутній простір сили, де я приймаю гостей в любові, до прикладу. Я дякую за те, що я щаслива в своєму шлюбі. Я дякую за ту суму грошей, яку отримую легко і задоволенням. А ще краще, я дякую за те, що отримала, я напишу 1 мільйон, давайте гривень. Ви там пишете своє число, тільки адекватно те, що ви можете зробити. Да? Далі. Я дякую за дитину, яка прийшла в правильний час, наприклад. Да? Я дякую за свій новий проєкт, який вже несе мені радість і користь людям. Це я теж пропишу, мені подобається. Я дякую за мій Проєкт, який приносить радість і користь людям. Угу. І, наприклад, якщо у вас є якась заморочка, наприклад, хочете купити будинок там, або хочете новий телефон, хочете переїхати. І ви так і прописуєте: Я дякую за мій вдалий переїзд. Там за кордон, да? До закордону, або за кордон. Або я дякую за те, наприклад, за те, що здорова. Ось, і так далі. Наприклад, якщо є хвороба якась, да, за свій новий дім, новий будинок, нова машина, авто і так далі. І оце все зберігається у вас, накопичується як енергія, так? І, відповідно, дарує вам радість, щастя і взагалі все наповнення. Дивіться, що ми далі робимо. Якщо ми хочемо ще більше пропрацювати, я за нейрографіку. Друзі, я знову ж таки буду говорити про це і ще раз, і ще раз. Нейрографіка дуже класно прокачує, дуже класні результати. Я хочу навіть ще й курси свої відкрити зовсім скоро, да? Це такий спойлер маленький, щодо нейрографіки, як створювати бажане, і можна за 10 малюнків притягнути в своє життя от щось таке нереальне. Це правда, це можливо. Я намалювала собі iPhone 16 Pro Max останній. Я намалювала собі подарунки останні 2 дні, наприклад, мені дарують квіти, мені дуже подобається. І не тільки квіти, масштабні подарунки також дарують, запрошення на різні проекти вже почалися. Да? Я малюю нейрографіку на гроші, до мене приходять ті гроші, які мені потрібні, ті суми. Ну от, відповідно, у нас є Ми прописали наші вдячності, так? Ми прописали наші вдячності. От. Я дякую за свій перший рівень, да? Я дякую за свій дім, тепло, затишок. От ми просто проговоримо. Я дякую за свій дім, тепло і затишок. Да? Промалювали першу. Далі. Я дякую за тіло, душу і свідомість. Я промальовую. Я дякую за своє тіло, душу і свідомість, і усвідомленість, і підсвідомість теж. От. Я дякую за друзів, які поруч є. Далі. Я дякую, що моя подруга знайшла кохання. Ми так і прописуємо. Є. Промальовуємо, вірніше. Я дякую, що мій колега отримав там фінанси, да, підвищення. Далі. Я дякую, що там? Я дякую і радію, що мій клієнт зцілився. Це збагачує і моє енергополе. Да? Є. Далі ми скруглюємо. І тоді, коли ми вже скруглили, ми... Дивіться, тут оце все можна ще додати якісь певні лінії. Я би, типу, ще подобавляла якісь лінії обов'язково. Те, що, наприклад, я не контролюю, а воно є, щоб наше підсвідоме і мозок пропрацювали самостійно за допомогою віри. Да? Я довіряю, я вірю, я знаю, що вищі сили мене проведуть. І так, а тепер дивимося, як я можу знайти тут свої ресурси. Пам'ятаємо, що ресурси в нейрографіці – це круги. Де я можу знайти круги? Перший круг я вже бачу, ось він. І знову ж заокруглюю. Пам'ятаємо, що завжди заокруглюємо, якщо бачимо Гострі кути і пересічення. Далі, де я ще можу побачити круг? Дивіться, я бачу круг, ось він. У мене він отак. І далі він іде. Ми не обмежуємося простором листочка, ми знаємо, що простір він великий. Ось, заокруглюємо. І я вже бачу ресурс ще один. Да? От він є. Тобто, кожного разу, коли я подякувала, я знайшла свій ресурс в цьому процесі вдячності. Да? Я знайшла цей ресурс. Дивимося далі. От я бачу ще один. Ще один класний круг, да? От він. І він теж іде і десь там закінчиться за простори листочка. Ось я його заокруглюю. Є. Один круг, да? Знайшла. Цей круг знайшла, цей круг знайшла. Який я ще тут можу круг знайти? Ось. Ось знайшла ще круг. Да? Так само заокруглюю. І повірте, з кожним разом ви не зможете зупинитися, тому що у вас стільки кругів буде, що ви будете насолоджуватися промалюванням оцих кругів і цих ресурсів, тому що ви будете бачити, наскільки ви ресурсна. Ось тут ще один, да? Я чітко бачу ще один круг, от він. Оп. Чудово. Заокруглюємо. І таким чином ми знайшли ще один ресурс. І так до тих пір, поки ви побачите, що вже немає що заокруглювати, да? Що вже немає де ті круги шукати, ті ресурси. Вони не скінчаються, звичайно, але ви зрозумієте, що ви вже насититесь, що для вас вже достатньо, ви достатньо вже промалювали. Тут, да, круги. Бачите? Тобто їх можна пізнати будь-де. Де захочеш, там і проявляєш. От тут так само. От. Да, може йти круг, от він. Оп.
І закруглюєте. Ось тут. І обов'язково заокруглити. Це от може бути будь-що, може бути великий круг, отак навіть. Бачите? Це теж ресурс. І заокруглюєте. Це такий кайф, це така насолода насправді пізнавати себе через вдячність. Тому, сподіваюся, вам зрозуміло, бажаю вам успіху і нехай дана практика вдячності приносить вам лише позитивні, екологічно чисті, неймовірно прекрасні результати. Обіймаю.